Вітаю всіх! Як енергії аркану Відлюдник будуть впливати на нас сьогодні, 9 січня 2025 року. Енергії дня конфліктні. І тому, можливо, вам доведеться зіткнутися з якимись непорозуміннями, доведеться вимушено контактувати з людьми, які вам, можливо, неприємні, або діяти будете не так, як вам хотілося би. Також можете зіткнутися з певними помилками, непорозуміннями. Можливо, навіть в когось будуть і страхи такі, що чи ви знаходитеся на своєму шляху, чи ні, і, можливо, вам доведеться цей день з цим розбиратися. Загалом цей день буде такий, знаєте, більше присвячений для внутрішнього розвитку. І на цей день, кому захочеться побути на самоті, можливо, розібратися у собі, подумати, там, зайнятися, знаєте, такими духовними практиками, які вас будуть урівноважити, то час приділити цьому варто. Якщо у вас виникнуть якісь такі побутові справи, їх потрібно вирішувати, приділяти дуже велику увагу до деяких деталей, тому що в цей день такі саме деталі будуть нам, можливо, підказувати, де і у чому нам потрібно вирівняти самих себе. На роботі і у бізнесі розвитку поки що ніякого не передбачається. Якщо хтось щось там замислив для себе нове, то у цей день варто приділити час, щоб це все обміркувати. Якщо у вас в тому й буде потреба, можете звертатися за мудрою порадою, і вам її нададуть. Тобто на роботі все буде стабільно, зміни не очікуються. І якщо хто очікував які фінанси, то це, можливо, вам тільки надійдуть ті, які ви заслужили раніше. Тобто прикладали певні зусилля. Можливо, для когось це буде заробітна плата, ви працювали місяць і тепер очікуєте отримати ті гроші. Можливо, хто інвестиції вкладував, можливо, хтось там пенсію заробив і також буде очікувати. Тобто все буде у певних рамках. У особистих стосунках, ну, також можливо бути так, що кожен буде сам по собі. Тобто буде відчуватися як самотність удвох. Для когось, можливо, буде таке відчуття, що якась прохолода у почуттях з'явилася, і спілкування може бути тільки у рамках спільних інтересів. Якщо у вас якась виникне питання, таке, що буде потребувати вирішення, то вам, можливо, в цей день варто не наполягати на своїх поглядах, а краще поступити, бо буде таке бажання відстоювати свою позицію і небажання поступатися навіть у дрібницях.
І порада на сьогодні. Якщо ви маєте діяти, то дійте тільки самі. Нікого до цього не залучайте, не варто розраховувати на підтримку, на допомогу від самих навіть рідних і близьких. Більше зберігайте мовчання, не озвучуйте нікому свої плани, утримуйтеся від активних дій і розбирайтеся з тими справами, які наразі для вас будуть актуальними. Для того, якщо ви хочете, якесь питання у вас постане таке, що не буде терпіти відкладання на потім, а потрібно вирішити буде саме в цей день, то проаналізуйте, що привело вас до того, що ви змушені тепер вирішувати це питання. І щоб побачити рішення вашої ситуації, вам потрібно таки проявити свій аналітичний і логічний розум, обміркувати все, і лише в такому випадку ви зможете більш-менш збалансовано приймати рішення, які тільки від вас будуть залежати. Також цей день більше спостерігайте, ви будете бачити певні деталі і, можливо, таким чином ви зможете і щось побачити більше, ніж завжди і зазвичай ви звикли. Не варто в цей день в себе занурюватися, щоб нібито усамітнитися, тому що воно так, можливо, вас буде затягувати і утримувати в той самотності, що вам не захочеться більше і спілкуватися найближчим часом з оточуючими людьми. Але ми живемо у всесвіті, у такому суспільстві, де повинні спілкуватися, навіть якщо нам того і не хочеться. Якщо хочете знайти компроміс у певних питаннях, не наполягайте у своїх поглядах, як я вже казала, дослухайтеся до поради інших людей, але самі до них не звертайтеся. І якщо вже ви бачите, що у вас така якась тупикова ситуація, де ви не бачите виходу з нею, то вам потрібно зрозуміти, що ви намагаєтесь перекладати відповідальність за те, що у вас там в житті не збулося так, як ви того хотіли. Не перекладайте ту відповідальність на інших людей. Не звинувачуйте їх у своїх проблемах, тому що вам насамперед потрібно розібратися із собою. Все, що б не сталося, ми створили самі у своєму житті. Тож на цей день не ігноруйте повітряні тривоги, приділяйте час для роботи над собою. Миру вам і гарного дня!